Маємо трагічну звістку з фронту. 21 травня у госпіталі Дніпра від важких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання, помер військовослужбовець з Нововолинська Максим Єгоров. Захиснику було 39 років. Коли та де відбудеться прощання з Максимом Єгоровим, в громаді повідомлять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Дружині загиблого на війні волинянина вручили його посмертну нагороду. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня президент України посмертно відзначив захисника з Любомльської громади Михайла Рубана. Військовослужбовцю, нагадаємо, було 22 роки. Він загинув 21 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Вічна пам'ять герою. У школі на Ратнівщині стався шокуючий інцидент. Під час навчання 17-річний учень вдарив ножем свого 16-річного однокласника. Постраждалого з ножовим пораненням доставили у лікарню. За інформацією поліції, нині його життю нічого не загрожує. Щодо порушника, то хлопцю повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Суд обрав йому запобіжний захід – нічний домашній арешт. Переховується від органів суду. Поліція розшукує 47-річного волинянина Володимира Андріянова. Чоловік обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення та переховується від органів суду. Мова йде про ухилення від сплати аліментів на утримання дітей. Громадян, яким відома будь-яка інформація про зниклого, просять звернутися в поліцію. Підліток на мотоциклі влетів в електроопору. Аварія сталася на перехресті вулиць Зелена, Прибережна у селі Гірка Полонка. 14-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Мустанг», ймовірно, не впорався з керуванням та врізався в електроопору. Внаслідок ДТП хлопець отримав тілесні ушкодження. Його забрали в лікарню.
На Волині горів житловий будинок. Пожежа трапилася в дерев'яній хаті в селі Мала Глуша Камінь-Каширської громади. На момент прибуття рятувальників полум'я охопило значну частину оселі. До гасіння залучили два водяні стволи. Пожежу ліквідовували понад годину. Попередня причина займання – коротке замикання електромережі. Двоє прикордонників з Волині отримали державні нагороди. Медаль захиснику вітчизни отримав старший солдат Микола Євграфов. Чоловік народився у Запоріжжі, де близько 20 років пропрацював реабілітологом. Після початку Великої війни переїхав до Володимира, звідки родом його дружина. Саме тут, у лютому 2023 року, він був мобілізований до лав прикордонників. Відтоді Микола тричі брав участь у відсічі збройної агресії РФ на сході нашої країни. Нині продовжує нести службу в одному з підрозділів на українсько-білоруській ділянці кордону. Медаль за військову службу Україні отримав старший солдат Ігор Кухтій. Лучанин, який до війни пропрацював майстром різальних систем на одному з місцевих підприємств, після початку широкомасштабного вторгнення рашистів у 2022 році приєднався до ДФТГ на Турійщині. Згодом чоловік самовільно вирішив мобілізуватись до прикордонного відомства і одразу приєднався до прикордонної комендатури швидкого реагування. У складі цього підрозділу воїн двічі побував у зоні бойових дій на Донеччині. Вже близько року продовжує служити на кордоні з Білоруссю.
Поступила команда нам вийти на позиції. Це вже був не сіряк, це вже була темна ніч. Нас йшло троє, і я ледь попереду бачив товариша, навіть не його товариша, а просто звук, що він попереду йде. Тобто ми максимально старалися тримати дистанцію один від одного. Такі правила. Бажаю міцного, позивний мій Тихий. Служу у Волинському підрозділі Національної гвардії України. До повномасштабного вторгнення здобув освіту кухара-кондитера і декілька років працював у професії. Працював на Таріхем Тервакоски, машиністом різальних машин. І під час бойового виїзду вони назбирали мені на дуже якісний тепловізор, за що їм велика подяка. Була темна ніч. Вирішили, що ми вже на позиції, і по радіо вийшли, нам сказали просто зайняти десь, знайти якесь укриття. Під покровом ночі ми це успішно і зробили. Знайшли нору, скоріше за все, це були ще нори окупантів. Оскільки на ранок, я трошки перескочу, коли ми вилізли з неї, ми побачили, що все було засипане в мінах, таких круглих шариках. Але те, що ми на них не наступило, це ще те чудо. Наші товариші висунулися на заняття крайніх рубежів.
І передали по рації, що один з моїх колег 200, а один 300. І дуже тяжкий, і потрібно було надати їм допомогу. Почали висуватися на його евакуацію, але це було дуже-дуже складно, тому що це вже була приблизно, не знаю, 4:30, п'ята ранку, це 21 травня 24-го року, і це вже був білий день. При цьому всьому активно працювало прямо по нашій посадці два міномети. І під два міномети, під постійний його вогонь, я і двоє моїх колег вирушили за 300-м, адже розуміли, хто там. Але час ішов вже на секунди, не те, що на хвилини. І коли ми дійшли до нашого пораненого, до точки, де він знаходився, він вже був в дуже критичному стані. Буквально хвилину часу, коли ми вже були в дорозі евакуації пораненого, цей хлопець, військовослужбовець, просто крикнув, типа, FPV. Я тільки встиг підняти голову, і вона вже була над нами. Все, після того, недовго думаючи, згадав слова медицини, як нас вчили, в першу чергу зберегти своє життя. І я навіть не встиг не те, що впасти, я просто став в коліно, і тут же і пролунав вибух. В першу чергу я подивився наліво на свого побратима, який йшов спереду. Мій сусід, найбільше за нього переживав. Хмара пилу розійшлася, і він теж сидів в коліні. Він також не встиг розгрупуватися і впасти, як це мало би бути. Але, на щастя, я побачив його посмішку і зрозумів, що з ним все гаразд. А зі мною було не все гаразд. Перше поранення мені було в коліно від першої FPV. Ну, таке просто як тупий удар. І навіть, ну, я не сказав би, що якась біль. Просто бачу, що колошва штанів починає червоніти, і я просто впригую в посадку і кричу, що я 300. Збагнувши, що я легкий 300, адже я ще можу пересуватися, я спробував надати допомогу ще одному товаришу. В нього вся рука стікала кров'ю. І я просто одним бігом свій п'ятий турнікет, який був у мене тут на підсумку, накинув йому бігом на руку і сказав, що нам потрібно рухатись. Не можна було гаяти ані хвилини часу. Я його підхопив, і ми побігли далі за нашими хлопцями. Адреналін пройшов, ми залізли в нору, були там суміжні сили, медики, в них навіть була плазма, і йому почали заливати кров. Типу, було два пакетики по 250 мл із сусідньої ями, я почув, як вже сміється. Дуже потішило моє серце. Почали здійснювати другий етап евакуації. Відстань була дуже значна, і нам потрібно було пронести його до коробочки, щоб його вивезли. Під час цього всього руху На нас двічі прилетіло по 4 FPV ворожих. Після тих подій і мого поранення пройшов реабілітацію, відновився і знову повернувся у стрій. Питають мене, що краще з собою взяти, які навички краще мати. А я їм, ну що я можу сказати, не треба бути отаким лосьом, треба мати витримку і дихалку. Декілька разів впасти, встати, впасти, встати. На тобі рюкзак, зброя, амуніція, вода на тобі, все на тобі. Ти постійно не знаєш, де ти опинишся в наступний момент. Постійно треба мати все при собі. Тому, коли побратими мене запитують, я ділюся з ними своїм, хоч і невеликим, але все ж таки досвідом. І залюбки їм допомагаю розвиватися і підготовлюватися до цієї війни. Звісно, є підтримка. Моя підтримка – це моє сонечко, моя дружина. Вона мене постійно підтримує. Ну і родичі, батьки, мої хресні. Всі мене підтримують. Ну.